Розкажу вам досить цікаву історію, друзі, саме про цей автомобіль. Познайомився з людиною десь півроку назад. Прикольна кюшка, 20 рік, куплена в районі 43 тисяч доларів, пробіг невеличкий, 80 тисяч. Я так розумію, людина купувала автомобіль на довірі, тобто сильно не діагностувала, коли купувала. Гарний бюджет, цікаво, чому така ціна. І так трапилося, що прийшов час демонтувати двигун, поміняти датчики Дітона. Демонтували ми двигун, а тут є питання по блоку. Підварений блок, є питання по напівпіддону, підварений напівпіддон. До чого я веду, друзі? Якщо є ціна, 100% є пояснення, чому така ціна. Діагностуйте завжди гарно автомобіль. Дивіться, що було в Америці, проводьте адекватну паралель. Зробили сварочні роботи, але зробили досить грамотно, провели хіманаліз сплаву, використали правильні матеріали для сварки, все підварили, потім перевірили. От, пузирки не йдуть, того думаю, що має бути нормально. Ну і великий плюс, що тут невелике йде зусилля. Всьому є своя ціна, але саме головне, щоб кожна людина розраховувала, що вона купує.